А за вікном вже вечір і зима, холодна й сніжна, тиха і чудова. Хоч завірюх й хурделиці нема, але вона для всіх уже казкова. Бо зовсім скоро новий рік прийде, свята війдуть до кожної хатини, а під ялинку чарівник зайде і доторкнеться щастям до людини, дарунки під ялинку покладе й подарувати серденько зуміє. До кого щастя раптом приведе, чи подарує чарівну надію. От сяє вже ялиночка краса, а за вікном зима казки малює. І знаєте, я вірю в чудеса і сподіваюсь, чарівник почує.
І знову усім доброго раночку, мої хороші! Щиро вітаю вас на рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви знову до мене завітали. Ви собі, дівчатка, не уявляєте, яка я щаслива підключатися до вас кожного ранку. Ви мені пишете, що ви будете робити, коли закінчиться е, серія цих влогмасів. І, якщо чесно, я сама не знаю, що я буду робити. Я також буду сумувати за цим щоранковим підключенням, за цим щоденним таким звітиком, за щоденним показуванням, що я роблю, чим займаюся, що в'яжу. Ой, чесно, я сама буду сумувати. Але давайте про хороше. У мене сьогодні двадцяте грудня, п'ятниця. Ми ще на ось таку секундочку ближче до Різдва, до цього чарівного такого свята, казкового. Для мене це магія. От не дарма кажуть магія Різдва. І я от дійсно чекаю цієї магії. І я дуже люблю п'ятницю. П'ятниця – це останній робочий день, попереду два вихідних. І, знаєте, мож, можна побудувати якісь плани, можна зробити те, що цілий тиждень не вдавалося зробити. Тому я ласкаво запрошую вас у свою п'ятницю. Ми сьогодні з вами будемо знову відкривати шоколадний адвентик. Ми сьогодні з вами знову візьмемо в роботу якісь процесики.
Я вам покажу малесеньку покупочку. Ну і ще раз сподіваюся, що мені сьогодні вдасться зробити фотографії своїх лопопейць, наших з Арінкою лопопейць. Якщо це мені вдасться, я щиро сподіваюся, я вам обов'язково це все сьогодні покажу. Отже, влаштовуйтесь позручніше, беріть запашненький напій. У мене це кава. М-м. Беріть рукоділля і приємного вам перегляду, мої любі.
Дуже вже мені зараз хочеться смаколика, дівчатка, сильно-сильно хочеться. Бачите, в мене тут залишилося геть-геть трішечки. Крім сьогоднішнього, ще чотири комірочки. Ось такі пироги. І я дістаю, дістаю чергову цукерочку. І це в мене ось такий Миколайчин чобіток, правда? Схоже. Так, пішла я їсти свій смаколик.
Вітаю, мої хороші! Ну що ж, давайте розберемося, що я сьогодні буду брати в роботу. Я вчора завершила свій жакардовий джемпер і, знаєте, вирішила дати собі сьогодні один день такого передиху перед тим, як вирішити, що ж масштабне <laughs> або велике плечове, або маленьке плечове я буду далі брати в роботу. І сьогодні я вирішила завершити таких два процеси, які, можливо, не завершити, це я сказала так голосно, але вирішила сьогодні попрацювати над ось цими рукавичками, які я показувала вам вчора. Це в мене вже дубль два. Хто не знає, хто вперше на моєму каналі, це я в'яжу замовлення, таке величеньке замовлення, яке складалося з двох пар шкарпеток, шапки і рукавичок, і ще двох пар чоловічих шкарпеток. Ну, от шапку і жіночі шкарпетки я вже зв'язала, рукавички перші у мене вийшли трішки малуваті. І от зараз я перев'язую, ну, одним словом, не те, що перев'язую, ті ж попередні рукавички я не розторочувала, ну, вони знайшли іншого власника. А це я в'яжу вже, які треба. Ось це у мене одна без пальчика. Тобто сьогодні я хочу дов'язати пальчика і розпочати, і якщо все буде добре, завершити другу рукавичку. Пряжа у мене ось така китайська. Ну, я підозрюю, що на неї кажуть пухнорки. Ну, одним словом, ось така ниточка м'ягенька. Вона мені в роботі, до речі, дівчатка, дуже сподобалася. Вона м'ягенька, вона дуже приємна. Вона після прання дуже гарно розпушується, тактильно і в'язати, і носити цю таку річ прикольно.
От, і я буду працювати над саме цим процесиком. І також у мене в роботі є чоловічі шкарпетки, це для наших хлопчиків з Зе Ес У. І в мене вони ось на такій стадії, дівчатка. Тобто я ще працюю з погомілком, з холявочкою, і це мій адвентик. Якщо ви не подивилися початки мого влогу, то я вам коротенько поясню, що в мене було шість адвентиків, якими ми обмінювалися на зустрічі київських в'язалочок. І от в мене в одному з цих адвентиків ось такий залишок ниточки попався, секційної, такої красивої зеленої. У мене був залишок, це в мене Ярнарт Солід, якщо я не помиляюся. Так, це в мене Ярнарт Солід. І я ось цих двох залишків з адвентика і своїх власних хочу зв'язати чоловічі шкарпетки. Який розмір вийдуть, дівчатка? Ну, які вийдуть. От, ніжки у хлопців бувають різні, і ось я працюю. Мені дуже подобається зараз працювати от саме в шкарпетках з зеленим кольором. Не знаю, від чого це залежить, але от мене манять самі зелені кольори. І я хочу попрацювати сьогодні також зі шкарпетками. Вдасться, не вдасться, основна увага буде зосереджена на рукавичках. А от шкарпетки по мірі можливості. От, і це все, що я сьогодні беру в роботу. Є в мене дуже багато ще таких організаційних питань, організаційних задач, і я буду вирішувати їх по мірі, ну, як то кажуть, <laughs> по мірі того, як вони в мене з'являться. Ось і все поки що на сьогодні. Я вам буду бажати гарного дня, творчого дня, натхнення, миру і спокою. І гарно сьогодні порукоділити. Я вам цього бажаю і собі також. І знову усім доброго ранку. До речі, вчорашній подарунок Арінка розмалювала. Ось такий вийшов у нас динозаврик. І зараз ми відкриваємо адвентик. Арінка, який відкриваємо?
Двадцять, дванадцять.
Два. <laughs> Двадцять. Давай, відкривай.
Обережно, щоб всі решта не відірвати. Давай, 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 давай. Ой, молодець. Так. Ну, де нам знов треба перевернути. Ну. Так, зараз покажу вам. Дивіться, у нас отакий ельфик на санчатах. Ну, щось таке подібне. Ми розібрали, що це на санчатах і в такій гарній-гарній кепочці. Може, це до тебе хтось летить, Арінка? Да? <laughs> Що, що ти сказала?
Це я
Це ти летиш до кого?
До бабусі
До бабусі летиш? Ну, ми скоро поїдемо до бабусі, да-да.
поїздку.
Поїздом. Ти хочеш до бабусі?
Ага, вже скучила.
Дуже скучила. Все, Майк прийшов мазьохатися. Поїдемо, зайчику, поїдемо до бабусі.
Оце диви маленькі кульки.
Ага, є там таке. Будеш їсти?
Mm.
Вітаю, дівчатка і, і хлоп'ятка, якщо ви мене, звісно, дивитеся. Я тут робила невеличку покупочку для того, щоб остаточно доформувати свій Миколайчин чобіток. Хто не знає, то у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя» є така номінація «Миколайчин чобіток». І там ми обмінюємося таємно подарунками. Тобто ніхто не знає, від кого тобі прийде подарунок. І ми так само можемо не знати людину, яку, якій ми даруємо цей ем, подарунок. Єдине, що ми маємо посилання на профіль там чи на канал, і от ми туди заходимо і дивимося, чим займається майстриня, тобто, що би їй було цікаво отримати в подарунок. І от я зайшла на профіль своєї майстрині, побачила, що вона багато вишиває і в'яже іграшки. Тому я вирішила поєднати цих два хобі. І якраз мій Миколайчин чобіток буде складатися з матеріалів для її улюбленого хобі. Отже, я замовляла ниточку і там, <laughs> скажімо, деякі певні аксесуари для рукоділля у магазині Марія Тойс. Дуже подобається мені цей магазин, я, по-моєму, вдруге замовляю, все швидко, все класно, так, знаєте, комфортно. Я посиланнячко залишу, це, звісно, не реклама, просто моя щира рекомендація, мені з цією дівчинкою працювати комфортно. Тим більше ми тески, вже, знаєте, якась така душевна організація нас вже поєднує. Отже, і те, що я купувала на подарунок, я показувати не буду, а я покажу те, що я купила для себе. Я купила моточок, найперше давайте почнемо з ниточки. Я купила моточок Himalaya Dolphin Baby темно-сірого кольору. Це плюшева ниточка, сто відсотків мікрополіестер, у сто грамах сто двадцять метрів і колір у мене вісімдесят триста двадцять. І зараз я вам скажу, для чого я її купила. Одну секундочку. Коли була Чорна п'ятниця, <laughs> один з магазинів, який я, як то кажуть, набігла, це був магазин від Candy Yarn. І я побачила, дівчатка, там майстер-класи на іграшка. І деякі іграшки мене дуже-дуже зацікавили. І найперше, на що я звернула увагу, це на ось таку іграшку, це стопер для дверей, щур ось такий. Ну просто, ну це так класно і це така шикарна ідея. Оце іменно стопери для дверей, потім оці затримачі штор, якраз саме іграшки. І так як у нас є дійсно проблема, нам треба стопер для дверей. Ті, що ми купили в магазині, просто, ну, геть не підходять. Тому я вирішила, що нам потрібно такий щурик, тим більше, що у нас стіни, підлога і мебель в сірих тонах. І я купила ось цей моточок пряжі для того, щоб зв'язати цей стопер. У січні місяці я щиро сподіваюся, що Оксаночка Недошитко запустить свій іграшковий бум. Бачите, я вже вам проспойлерила. І однією з іграшок у мене якраз буде оцей щурик. Тобто я купила майстер-клас у Candy Yarn, я купила моточок ниточки якраз саме для цього. Так, і що я там ще купила? Я пішла погуляла по сайту і надибала ось такий денце. І хочу зв'язати собі ще овальну корзинку. Так, я в'язала таку червону трикотажну корзинку. Ви її щоранку бачите в мене в кадрі, коли я знімаю. Коли я виходжу лицем в кадр до вас і вітаюся. І я вирішила, що я хочу ще, у мене є трикотажна пряжа ще в запасках, що я хочу зв'язати собі ще таку овальну. От щось мені захотілося попрацювати саме з таким. Тому я купила денце. Далі, дівчатка, я купила бумагу тішю. Я ніколи, ніколи не працювала з такою бумагою. Я не купувала її для е, Пакування своїх подарунків. І от я вирішила, що вже настав час. Я купила три кольори. Я купила такий молочний, я купила ось такий красивий колір фуксії. І я купила два відтінки червоного. Червоніший і такий трішки світліший. От, і е, якраз от свої подарунки, які я буду відправляти, я думаю, що завтра я вже почну їх пакувати. Я хочу саме в таку бумагу красиво замотати. Далі я ще купила, зараз секундочку, я ще купила ось такі красиві новорічні наліпки, щоб цю всю бумагу красиво, як то кажуть, запакувати. Це Happy New Year, ось такий Санта. От, я купила ось такі красиві Merry Christmas етикеточки. От. І я ще купила тримачі для брелочків. Я думаю, що все-таки навесні будуть якісь благодійні ярмарочки, і я буду в'язати сердечка, ці жовто-блакитні, тому я купила пару штук якраз саме таких. І Марія положила мені в подарунок два таких неймовірних гудзичка. Вони обов'язково використаються на одежі для моїх іграшок. Така красива синенька квіточка і жовтенька. Ось такі в мене були невеличкі покупочки. Так, дійсно, це було, було геть невеличке замовлення. От, і, ну, так мені захотілося саме таке придбати. От. І я задоволена, чесно задоволена, чекаю <laughs> іграшкового буму. От, бо я точно впевнена, що іграшковий бум я розпочну, дівчатка, з цього щура. Він просто неймовірний. Так, щиро сподіваюся, що мій позитивний настрій передався вам. І я кажу вам до зустрічі.
Как раз сейчас и стоит. Ну, меня все устраивает.
Ну, подивіться на цю наглу рижу морду. Ой, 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 помаленьку.
Ты меня так давно знаешь, как будто первый раз видишь. Меня. Для меня это еще лучше.
Ти куди, ти куди? Ти мене любиш?
Я хоть как твоя корейская.
Чо? Чо?
Вижу. Что с тобой?
Холодно. Пойду пройдусь. Подумать надо.
Усім вітанечко! Ну що ж, закінчилася п'ятниця, і я готова з вами поспілкуватися про те, що ж у мене сьогодні зв'язалося. Так, так, мої хороші, саме зв'язалося, тому що я сьогодні працювала лише над рукавичками. Я дов'язала пальчик в першій рукавичці і зв'язала другу рукавичку. І це, дівчатка, все. Так, я <laughs> знаю, що мало, тому що четвер у мене був супер результативним, але, напевно, такі, знаєте, максимальні запаси своєї в'язальної енергії я витратила саме в четвер, тому на п'ятницю мені якось так, знаєте, <laughs> залишилося менше. Але результатом я задоволена, тому що рукавички готові, ось так вони в мене вийшли. Правда, я їх ще не випрала, я їх <clears throat> виперу за вихідні, приведу в порядок і вже можу віддати замовниці, тому що шапочку вона вже носить, шкарпетки вона вже носить. Залишилось, як то кажуть, їй надати рукавички, от, і, і все буде добре. Отже, ось така <laughs> у мене була, дівчатка, завчора робота. Небагато, але ви знаєте, інколи я помічаю, що я на протязі дня, ну, навіть не беру в'язання, коли там трішечки зайнята, коли, наприклад, на обідній перерві роблю якусь роботу, я не можу пов'язати. От саме це було і сьогодні. Тому якось так. Я щиро сподіваюся, що такі невеличкі результати, як то кажуть, вам все одно сподобаються, хоча які невеличкі, є готова робота. Так, давайте зважимо, скільки ж важать такі рукавички. Нагадаю, попередні, які я в'язала, важили тридцять шість грамів чи тридцять вісім, якось так. А ці у мене в'яж-, важать п'ятдесят три грами. Ну, бачите, доволі такі чималенькі. Тобто навіть якщо мати п'ятдесятиграмовий моток пухонорки, От, і з додатковою ниточкою, то вистачить п'ятдесятиграмового моточка на такі рукавички. Це я можу сказати з впевненістю, тому що тут ще додаткова ниточка. Тобто, а і це, до речі, не маленький розмір. У мене рука маленька, худенька, то ці рукавички на мене, бачите, які. Вони, по-перше, широкі, по-друге, вони довгі. Ось. Ну, це мені треба менші. От мені оці попередні, які я в'язала, ті були набагато кращі. А так, ось так. Тепер мені залишилося їх попрати і, як то кажуть, віддати тоді вже замовниці. Так, і це, дівчатка, на сьогодні все. Зустрінемося з вами уже завтра в моєму черговому влогмасі. Це буде вихідний день. Щиро сподіваюся, що я зможу показати вам багато чого цікавого. У мене дуже багато планів саме на зйомки. Я вам про це все завтра розповім. А сьогодні цілую, обіймаю вас, бережіться. Пам'ятайте, що я вас дуже-дуже сильно люблю і ціную кожного, кожного з вас. І до зустрічі, мої хороші, вони обов'язково будуть.